Привіт! Сьогодні ми з вами зробимо невеличке тренування для сідниць стегон. Працюємо на килимку. Я проговорю спочатку основні моменти про те, як виконується вправа, а потім ми будемо під музику працювати. Ми з вами зробимо декілька вправ і зробимо одне коло. Якщо ви маєте час, ви можете зробити, ну, включити це відео ще раз і зробити два кола або три. Так буде ефективніше набагато. Але якщо ви маєте небагато часу, то навіть одне маленьке тренування є теж приносить користь, і це краще, ніж ви взагалі нічого не зробите. Ми працюємо на положенні на чотирьох, дивіться, руки ставимо під плечі, на ширину плечей. Там не вперед, не сюди, там не кудись в сторону, а чітко під плече. Ноги, коліна теж на ширині плечей, живіт у нас в тонусі, спину ми не прогинаємо, не округляємо. У нас спина в нейтральному прямому положенні. І уявіть, що у вас така пряма лінія від копчика, від макушки через шию по спині до копчика. Оця пряма така лінія. І вона не спина, намагайтесь не рухати. Ми будемо піднімати ось так ногу в сторону. Робимо видих, піднімаємо ногу. Піднімаємо ногу. І е, не треба робити ось такі качелі всім корпусом. Нам треба піднімати, намагатись тільки ногу. У вас може бути невелика амплітуда, але намагайтесь прям от максимально свою амплітуду максимально підняти ногу. І не так, щоб там спочатку п'ятка, за ним коліна, чи коліна, за ним п'ятка, ні. Намагаємось рухати, щоб вся нога разом рухалась одночасно. Ми працюємо під музику. Спочатку буде такий невеликий темп, потім трошечки швидше, і ми починаємо. Приготувались. Положення тіла у нас, руки під плечима. Перевірте положення спини, живіт в тонусі. Починаємо лівою ногою потихеньку. І підйом, і опускаємо вниз. Підйом, вниз, підйом, вниз, вниз, видих, вниз. Робимо ще таких чотири. Вниз. Ще один такий не в повільному темпі. І зараз трошечки швидше будемо працювати. Один, два. На кожну вправу видих робимо. Ще давайте вісім і перейдемо на другу сторону. Без паузи одразу на другу ногу перейдемо.
Ще два рази ми зробили. Тепер права нога. Підйом і вниз. Підйом і вниз. Ви продовжуєте. Я чуть повернусь другою стороною. Працюємо. Підйом і вниз. Ще таких чотири зробимо. Вниз. Не завалюйтесь на якусь одну руку. Дихайте. Пам'ятайте про спину. І зараз трошки швидше працюємо. І раз, два. Дивіться, ми зробили вісім, ще вісім залишилось тільки. Чотири, три, супер, два. І останній раз ми зробили. Тепер можемо трошечки відпочити. Ось таким чином ми опустимо сідниці до п'яток, руки витягнемо вперед і опустимо вниз голову. Тепер ми зробимо упор на лікті. Так само будемо піднімати тільки ось так вгору ногу і як будто би п'яткою давити в потолок. Спина теж не працює. Поїхали. Спочатку повільно ліва, опустили. Ліва, опустили. Спина у нас не включається в роботу. Видих. Ще таких чотири робимо. Супер. Ще таких. Останній ми робимо. І зараз чуть швидше працюємо. Вісім, сім, шість, чотири. Прям дожимайте, прям високо ногу. Ще вісім робимо і поміняємо сторону. Ще два разочка у нас. Останній, права, повільно спочатку. Підйом, вниз. Підйом, вниз. Видих, вниз. Ще чотири повільно. Пам'ятайте про спину. І у нас упор однаково на дві руки. Нікуди не завалюйтесь. Зараз швидше працюємо. І раз, два. Ще вісім у нас.
Чотири, три, два. Супер. Останній зробили, відпочиваємо. Ось таким чином. Ось так. Потягнулись хорошо туди сідницями до п'ятки. Руки витягнули і розтягуємо сідничні м'язи. Тепер ми попрацюємо на передню поверхню стегна. Нам треба сісти, зігнути одну ногу. Дивіться, можна сісти ось так, тримати себе за коліно, можна поставити руки ззаду, можна навіть спертись на якусь там спинку ліжка. Нам треба буде піднімати ногу. Піднімати тільки не спіша. Ми так контрольовано будемо ногу піднімати і контрольовано опускати. Не треба робити ось такі гойдалки. Приготувались. Чотири, три, два. І підйом, вниз. Підйом, вниз. Підйом, вниз. Видихаємо. Ще чотири давайте зробимо. Ще один у нас раз. І зараз ми трошечки поміняємо. Зробимо ось так. Коліно на себе. На себе і від себе п'ятку штовхаємо. Бачите, я ногу не кладу на килимок. Ще таких вісім і все. Чотири, три, два разочка. І останній раз ми робимо. Трошки відпочинемо. Розслабимо спину, розслабимо сідниці. Я переворачуюсь, вам не треба перевернутись. Я просто, щоб бути до вас робочою стороною. Працюємо так само. Спочатку повільно, потім на себе коліно. Приготувались. Під музику будемо починати. Через чотири, три, два. Працюємо. І підйом, вниз, вниз. Тут у нас видих і вниз. І ще трошки підйом. І вниз. Чудово, ще один. І тепер коліном на себе. І вісім, сім.
Чудово. Ще зробимо трошечки. Чотири, три, два. І останній раз. Відпочиваємо, розслабляємо ноги, сідниці. Тепер нам треба перевернутись на лівий бочок. Лівий. Ліва нога у нас буде знизу. І дивіться, нам треба зробити упор на лікоть. Таким чином, щоб лікоть був під плечем. Тоді менше навантаження на суглоби. Ось так не треба робити. Чітко під плече положили, розкрили пальці. Верхню ногу ми згинаємо, а нижня нога у нас буде працювати. Ми будемо на внутрішню поверхню стегна зараз працювати. Ми будемо теж не спіша, повільно піднімати ногу. Підйом, вниз. І дивіться, ми уявляєте, що у вас за п'ятку прив'язана така вірьовочка, і вас за вірьовочку хтось піднімає. Тобто йде п'ятка, а за нею вже вся нога йде. Ще таких чотири робимо. Вниз. І ще один раз. Зараз будемо трошки швидше робити. І раз. Видих. Ще робимо вісім таких. Чотири. Три. Два. Давайте затримаємо ногу наверху і зробимо ще маленькі такі пружинки. І через чотири, три, два. Ми опустимо ногу, переміняємо, перейдемо на другу сторону. Теж упор на лікоть. Верхню ногу ми згинаємо, права нога пряма. Працюємо спочатку повільно, разом зі мною. Починаємо. І підйом, вниз. Підйом. І ще підйом. І вниз. Не забуваємо дихати. Тут у нас видих, видих. І зараз швидше робимо. І раз, два. Ми робимо ще вісім і потім пружинки. І все.
Затримались наверху і тримаємо. Просто тримаємо ногу маленькими пружинками. Чотири, три, два, все, ми опускаємо. І давайте трошечки зробимо розтяжку. Нам треба лягти на спину. Якщо ви плануєте зробити ще одне коло чи ще два, то ось цю розтяжку зробите в самому кінці, коли ви вже зробите всі підходи. А якщо ви на цьому завершуєте, то буде непогано, якщо ви ще декілька хвилин приділите, приділите такому невеличкому стретчингу. Лягли на спину, ноги розкрили максимально і руками на внутрішню поверхню надавили і додатково ще так прям відчуваєте таке приємне натяжіння. Розслабтеся. Зробіть глибокий вдих-видих, руками поглиблюємо це положення. Так, хорошо. Не бійтесь собі зробити сильно боляче. І сильно боляче собі робити не потрібно. Нам треба такий дискомфорт граничний. Собираємо ноги. Зараз ми ліву ногу опускаємо, а праву ногу, зігнуту в коліні, ми направляємо до правого плеча. А тепер праве коліно ми направляємо до лівого плеча. І відчуваєте, як у вас розтягується сідничний м'яз, і аж трошечки він доходить до спини. Зробіть так, щоб відчути аж нижню частину спини справа, з правої сторони. Тягніть коліно до плеча. Тепер лівою рукою заводимо праве коліно в пол. Нехай ми ніби хочемо його опустити в пол, праву руку випрямимо, робимо таку скрутку, вона ідеально нам розтягує ось тут м'язи сіднич, сідничні, м'язи спини. У нас зазвичай ці м'язи в тонусі, особливо якщо ви, у вас сидяча робота, це вправа, це просто, просто нектар для наших м'язів і для спини. Так що ви можете і робити вообще просто от, буквально хоч кожен ранок, хоч кожен вечір. Праву ногу випрямили, тепер попрацюємо з лівою. Давайте ліве коліно спочатку до лівого плеча. Тепер ліве коліно до правого плеча. Потягнемо чуть-чуть, так, діагональний скосок.
Тут нам важливо розслабитись, нам важливо тут прямо от хорошо розслабити все тіло і на видохі в розслабленому стані поглиблювати свої оці граничні положення. І правою рукою ми тепер заведемо коліно, нібито я хочу його до пола дотягнути. Не у всіх воно опуститься, і це нормально. І ліва рука буде лежати на підлозі, долоня в пол, плече в пол і так хорошо скручуємо себе. Дуже важливо після тренування і навіть просто, незалежно від тренування, приділяти час ось таким вправам на розтяжку, на покращення мобільності суглобів, тому що з віком, і коли у нас така дуже сидяча робота, у нас наче закостеніває все тіло, стає таке негнучке, немобільне і нефункціональне. Якісь прості рухи стають просто для нас, ну, такими неможливими. Ми знову вернемося на спину. Давайте ми згинаємо зараз дві ноги, перевернемося на бочок, сідаємо. На цьому тренування наше завершене, але на правах реклами послухайте ще декілька слів про онлайн-клуб тренувань, в який я вас запрошую завжди. Мій онлайн-клуб – це регулярні тренування. Кожного тижня ви будете отримувати нові тренування силове. Це от таке, як ми зараз з вами робили, кардіо. Це тренування в темпі, коли ми потіємо, червоніємо, з нас тече пот і спалюється зайвий жирок. І йога – це розтяжка, стретчинг, це ось цих парочка хвилин, які ми приділили розтяжці. Ось такий комплекс тренувань буде гармонійно розвивати ваше тіло. Тому, якщо ви готові і хочеться вам гарно виглядати, мати гарне, струнке, молоде тіло, запрошую в мій клуб. Щоб записатись, вам можете написати мені в Телеграм, в Інстаграм або в Інстаграмі самостійно перейти по посиланню в шапці профіля і зареєструватись. В будь-якому випадку буду рада вас бачити на наступних тренуваннях. До зустрічі! Не пропускайте!